Вітаю, шановні! Друга частинка продовження історії з моєю бегонією. Ну, отож я в першій частині показала живці, які відвалилися. Бачите, я їх отак обрізала, оскільки змогла, бачите, там коріннячко є, вроді би такі всі гарні, бачите? І пуп'ян такі є, ну, гілочки, якби потенція для росту є, бачите? І з вершечки пообрізувала, зробила такі живці, в стаканчик поставлю. Ну, але це не кінець, шановні, чого ж я взяла знову в руки телефон. Подивіться, один живець лишився, бачите? І я стала дивитися, а що ж там є у мене? Чи у мене є там бульбочка, чи у мене там коріннячко є. І бачите, що я побачила? Подивіться. Бачите? Отак трошечки, трошечки землю зворушила. Оцих два побачила і зразу за телефон. Бачите? Ось вони. Два красунчика. І зараз подивлюся ще. Вона ж, вони ж були на вулиці бегонії ці. І, мабуть, або личинки хруща оце. Бачите, маленькі. І вони з'їли. Зараз буду копати далі. О! Зараз, а ну ще отут тут десь копанула. Зараз, зараз отут під цим, мабуть. О, дивіться. То мені погано, зараз я так зроблю, аби стояв. Ось. Бачите, ось іще третя. Тобто це в мене оцю бегонійку. О, та тут їх, бачите, ось уже. Зараз ще, але я не бачу зараз. Мені погано, бо я кадр не бачу, бо я попередньо не... Вау! Дивіться. Бачите, це ще є. Тобто тут поселилась личинка. О, дивіться. Ось. Ось скільки їх. В общем, я зрозуміла, що це є, оцю, напевно, цибулину, це, напевно, луковична чи як цибулинна рослина, ця бегонія. І тут посели оце ж хрущ. І я дивлюся, думаю, ну що ж воно так, бачите, ось зараз. Бачите, ото біля корінчика, думаю, ну чого тут так от біля корінчика так гей би щось з'їло, бачите? О, ану. Бачите, о, так гей би під'ївши, тому що коріннячко там тримається, а воно повідпадало отут. Так що знайшла причину. Ну, але це, о, бачите, скільки їх тут.
Так що є причина і буду, але оці, що я вже, як кажуть, відрізала, почистила, буду ставити у маленькі стаканчики пророщувати, бо шкода. Вони так гарно квітували ціле літо, дивіться, і зараз теж. Ну, але думаю, що він так якось зав'яв? Ну, їм тут тепло. Як кажуть, поливають, тепленько, треба їсти і рости. Ось вони такі. Ну, все, бувайте здорові, шановні. Дякую за лайки, дякую за підтримку. Всім велике дякую за перегляди. Бувайте здорові і миру нашій рідній Україні.